Доброго дня, шановні українські аграрії, коли восьме червня, на якраз обстежую поля, приїхав з відрядження. Що можу сказати? Кінець цвітіння у нашої пшениці. Ось бачите, ще доцвітає. Да, кінець цвітіння. Кінець цвітіння пшениці, це Патрас в даному випадку. Що можу сказати, колеги, що ось ми сіяли шість мільйонів. Зараз, дай Боже, ось навіть цвітіння закінчується, бачите, ось вже закінчується. Е, що можна сказати, що сіяли шість мільйонів, да? Е, кущення було десь мільйонів на дванадцять-п'ятнадцять рахували, розумієте, там коефіцієнт два навіть було, два, десь три було. А по факту стоїть, дай Боже, щоб сім, колеги. Це відрізняється продуктивне кущення від непродуктивного кущення, просто від кущення. Да? От те, що вона накустилася, це ж не факт, що вона створила колосок дала, розумієте, ще однаковий. Ось бачите, ще доцвітає. Тобто, що я хочу сказати, колеги, що у пшениці, хтось мені розкаже, ось там коефіцієнт два, три, та дай Боже, що у вас там було і більше. Розумієте, в нашій зоні, де ризикована історія з опадом, бачите, ще цвіте, ніяких там півтора-два, хтось там рекомендував два, їздили на завод Вадерштадт, казали два, вони, правда, в Німеччині, два, мілі... два, каже, нормально. Тобто для пшениці історія дуже така проста, що я бачу, для моєї зони, для нашого господарства сіяти шість мільйонів, це триста кілограм приблизно, да? Якщо маса тисяча п'ятдесят грам. І не видумувати ніяких різних таких дурних ідей, там, сіяти три, чотири. У нас вже три роки підряд вересень сухий повністю, майже нема опадів. Про яке ми продуктивне кущення можемо говорити? Скажіть, будь ласка, ті, хто відповідає за результат, саме головні агрономи, що вам ліпше, мати густоту гарантовану чи густоту, яка буде залежати від маси факторів? Від маси, мається на увазі холодно, жарко, там ще якась біда. Тобто ви не гарантуєте, що у вас буде кущення, і тим паче ви не можете гарантувати продуктивне кущення. Ви можете сказати своїм власникам, так, ваша правда, хочете сіємо два, там, три мільйони, скільки скажете. Тільки зробіть порівняння, посійте, як я рекомендую, шість, якщо ви в моїй зоні. Розумієте? І в мене попередник тут соняшник. Соняшник, кукурудза, тобто, зрозуміло, пізні попередники і не найкращі попередники. То зрозуміло, щось очікувати такого екстра вау-ефект, ну, ми не очікуємо. Через те ми сіємо шість мільйонів, і я вам всі, на всіх стрімах кажу, сійте шість мільйонів спокійні. Розумієте, якщо у вас є густота, ви можете працювати. Треба, борони запустили в один слід, можливо, в два сліди, якщо вам треба виборонувати щось. А якщо у вас її немає, тоді питання буде до вас і до вашої компетенції.